Доброго дня!
Доброго.
Служба сплетні «Знаю все і про всіх» на місці.
Боже, наконец-то дождалась, як я вас ждала. Пошли! Сідайте, роботи багато.
Так, добре, з якої квартири почнемо?
З вісімдесят першої. Вони мене саме більше інтересують.
Да, ну давайте, сідайте. Так, вісімдесят перша квартира. Сусідка Люська. Ще її називають Люсія. Слухайте, вона ж розвелася зі своїм чоловіком.
Та ви що?
Да, вона розвелася зі своїм чоловіком і живе з Галининим зятем.
Та ти що?
Да, да. А Галинин зять, Петра Івановича син, бросив свою дружину Марію з двома дітьми.
А, не може бути.
Може, може бути. А чоловік Люсін, що ви думаєте, він довго теж не думав, сообразительний. Він пішов до Тамари з середнього з другого під'їзда.
Та ви що?
Да. Да. Да.
Ай-яй-яй-яй-яй, га.
І кажуть, що вона начебто вже вагітна.
Ай-яй-яй-яй. А Петро Іванович знає, а батько його, що він таке витворяє?
А Петро Іванович ще нічого не знає. Ну, я думаю, що сьогодні вечором Марія Івановна йому розкриє правду.
Ай-яй-яй-яй, що ж це буде там за скандал страшний, га?
Да.
Це сімдесят дев'ята квартира, тепер будуть усі чашки на їхні будуть на, тому, на стінки вислуховувати, га?
Да. Так, ну все. Дві хвилини пройшло, будемо продлівати.
Конечно.
З якої починаємо квартири?
З п'ятдесят четвертої.
Давайте.